На пеньку біля старої ялинки зайці білі сиділи.
Чим би нам таким зайнятись?
Засумували сумно братці.
То в сніжки ми пограли, то з гірки покатались. Може, спробуємо, дітки, бабу снігову зліпити? Як ліпити, ми не знаємо. Ми в маляток запитаємо.
Малята, а з чого ще ліплять сніговиків? Дітки, а який ще сніг на дотик? А якого він кольору? А давайте покажемо зайчику, як ми на прогулянці ліпимо сніговика і виконаємо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири. Ось який сніжок зліпили. Білий, круглий і твердий, але зовсім не смачний. У руці тримаємо, трішечки стискаємо. Але він нас не боїться і сміється, і веселиться. Малята, давайте покличемо сніговика і розглянемо його ближче.
Я веселий сніговик і журитися не звик. В мене очі, як пухлинки, ніс червоний із морквинки, шапка зроблена з відра, а в руці стирчить мітла.
Малята, роздивіться, з яких частин складається сніговик. У нього є тулуб, голова, ніс морквинкою, очі намистинки і руки. Давайте зліпимо сніговика. А тепер, дітки, пригадайте, як ми робимо кульки із снігу. Пригадали? Отже, починаємо. Для нашої роботи нам потрібно дощечка, стека, шматочок білого пластилину та маленький шматочок оранжевого, дві горошинки чорного перцю. Спочатку треба своїми долоньками нагріти пластилін та починаємо його ділити. Ділимо велику грудку пластилину навпіл спочатку. Однієї частини ми зробимо тулуб, а іншу половинку ми знову ще раз ділимо навпіл. Це буде голова і ручки. Отже, дітки, в нас має вийти чотири шматочки. Один великий для тулуба, трішки менший для голови і два маленьких для ручок. З усіх чотирьох шматочків катаємо кульки.
Має вийти чотири кульки, одна велика – це буде тулуб, друга менша – голова і дві маленьких однакових кульки для ручок. Нам потрібно ще взяти маленький шматочок оранжевого і зробити носик для нашого сніговичка. Отже, в нас все готово і треба нам з'єднати всі частини. Отже, з'єднуємо всі частини, з'єднуємо всі частинки сніговика одне до одного за допомогою притискання, тулуб, зверху голова і по боках ручки, також носик і дві горошинки для оченят. За допомогою стеки робимо ротик. Ось і готовий наш сніговик. А ви, зайченята, часу не гайте, в ліс вирушайте, ліпіть собі сніговиків і з ними пограйте. Малята, чекаю з нетерпіння, які сніговички вийшли у вас. До зустрічі!